Ну от і настало довгоочікуване 30 грудня. День, коли, за словами Гордона, має припинитися гаряча фаза війни. І з одного боку дуже сумно спостерігати за тим, як українці з надією і довірою ставляться до слів цього недожурналіста, який ще 30 років тому свою кар'єру розпочинав разом із Кашпіровським, дурячи тисячі людей. Людей, які віддавали останні кошти, сподіваючись вилікуватись і даючи змогу цим шарлатанам казково збагачуватися. Але з іншого боку, це показує те, на скільки все-таки українці плекають хоч якусь надію, наскільки їм потрібна ця передишка, це припинення гарячої фази війни, наскільки вони всі стомилися. А що ж цей час наша недовлада? А наша недовлада вустами своїх позитивних блогерів заявляє, що ЗСУ не відступають, а займають вигідні позиції, заявляє такий собі військовий експерт Коваленко. Думаю, пам'ятаєте цей шабля, я тут експерт. Також він додає, що ми можемо перемогти таким чином, це шлях до перемоги. Інші позитивні блогери змінили свою риторику з до кордонів 91-го року і Ялти в Криму на у Росії вже й не такі великі здобутки. Тобто Азовське море, шлях суходолом до Криму, Мелітополь, Маріуполь, Запорізька атомна електростанція, Авдіївка, майже вихід на кордон Дніпропетровської області, це виявляється все мізерні здобутки. Схоже, що вони нам цим самим натякають, що війна буде продовжуватися. В такому ж ключі буде продовжуватися війна, і нам ще є що втрачати, але це не втрати, це майже здобутки, і таким чином ми можемо перемогти Росію. З іншого боку, Зеленський встановлює чергові свята єдності і оголошують про проведення чергового потужного і стійкого саміту миру, який нахер нікому в світі не потрібен, окрім цієї ж, сука, недовлади, яка за допомогою цього в чергове хоче створити черговий інформаційний якийсь привід на своєму гівномарафоні. Ну і, швидше за все, розпиляти чергове баблішко. На жаль, друзі, ми з вами бачимо, що в дійсності кому війна, а кому мать родна. Тому закликаю вас з пересторогою ставитися до слів і обіцянок різних недожурналістів і позитивних блогерів, і нашої недовлади в першу чергу, аби не отримувати черговий непотрібний стрес через нереалізовані сподівання. На жаль, з цією недовладою нас в подальшому чекають лише тяжкі часи.